Буквально п'ятнадцять хвилин по віджиму, там, до двадцяти, іменно з моменту, коли почала віддавати олі... почала перші каплі олії. п'ятнадцять хвилин пройшло. Ми вже отримали там сто мілілітрів по виходу. Якщо у нас статистика показує двадцять відсотків, ну я думаю, що якщо все добре, то за годину часу ми маємо по плану отримати цих двадцять відсотків. Так? Ну, те, що ця культура розторопша, потрібно зразу давати високий тиск. Вона починає віддавати десь на п'ятдесят мегапаскалях, шістдесят вона вже, от, от таке відбувається капання. Вона нижче сорок два мегапаскаль за двадцять хвилин, вона не впала. Це ми можемо сказати, в межах десь тридцять тонн, тридцять з чим-то тонн, вона не падає взагалі. Все, вона більше не впаде. От той манометр, який я рекомендую ставити на тверді культури, тому що у вас, от ви поставили його на режим, він е, за цей час, за одну годину там спрацює два-три рази і під, піджене тиск до шістдесяти. Все. Бо тому що на м'яких культурах там все дуже швидко, там також можна виставляти, але майте на увазі, що тверда культура, в принципі, можна е, розглядати п'ятдесятитонні комплекти, але, звісно, кожен обирає під свої потреби. Тому